Вітаю на моєму каналі. Це прогноз на місяць грудень для знака Діва. Місяць грудень надзвичайно цікавий і доленосний місяць. Вас чекає багато хороших і цікавих змін у вашому житті. І давайте починаємо по порядку. Місяць грудень починається новолунням і новолунням закінчується. Це дуже цікавий момент. 1 грудня відбувається новолуння в знаці Скорпіон. Це ваш третій сектор гороскопу. Це про особисті зусилля, про творчість, про короткі поїздки. Це про якісь творчі проекти, які, можливо, пов'язані з руками. Можливо, ви щось будете робити руками. Нові знання, нове навчання, отримання нових знань, нового досвіду. І, можливо, ви і будете приміняти вже ці знання. Можливо, це пов'язано з творчістю, з якимось творчим проєктом ви отримали нові знання і вже починаєте їх приміняти на практиці. Або, можливо, ви будете обирати собі навчання. Це також про відновлення вашої творчості. Можливо, ви займалися колись чимось творчим, і зараз у вас буде знову такий потік клієнтів, які будуть просити вас відновити вашу творчість. Що це може бути? Наприклад, колись ви займалися кондитерськими виробами, і зараз до свят у вас просять зробити нові замовлення, якісь торти, щось смачненьке. Ви будете починати це робити. Отаке відновлення буде вашої творчості. Або, можливо, ви займалися подарунками на Новий рік, або робили прикраси на ялинку своїми руками, або ви шиєте, будете шити дитячі костюми на Новий рік, одяг. Тобто таке відновлення може бути вашої творчості, або ви працювали з клієнтами, або в б'юті-сфері це буде теж якесь відновлення. Будете щось робити руками. 2 грудня Венера переходить в знак зодіаку Козеріг, і це ваш п'ятий дом гороскопу. Це знову про творчість, про дітей, про творчі проекти, про інвестиції, про криптовалюту, про біржі, про навчання. Ви будете проводити час з дітьми, вам буде дуже весело. Навіть якщо у вас немає дітей, можливо, до вас прийдуть в гості друзі з дітьми, або ви потрапите в коло, взагалі, де є багато дітей, будете з ними веселитися і гарно проводити час. Ви, можливо, захочете більш розвивати свою творчість, зробити з цього не якесь хобі, а якийсь проект і спосіб заробітку. Якесь може бути масштабування вашого творчого проекту. Наприклад, ви робили кондитерські вироби, торти, наприклад, пекли тільки для своїх друзів, знайомих, для сім'ї, а тепер будете робити інстаграм і масштабувати це, робити рекламу і робити це для більшої кількості